Після війни. Вітаю Петра Олексійовича в Херсоні безпосередньо, де досі точаться бої. І не просто Петра Олексійовича, ось дафи бачимо, і особовий склад, який прибув, який прийшов не тільки побачитися, розказати, що нового тут, озвучити проблематику, насправді, які поділитися емоціями, тому що дуже важливо, щоб був ось такий конект між цивільними, між політиками, між військовими, тому що зараз, по суті, немає політики, зараз, зараз є, ми всі, ми всі військові, ми всі цивільні, ми навіть всі по-своєму політики, тому що ми всі наближаємо нашу перемогу і на політичному рівні наші військові показують, як правильно працювати. Дякую вам велике, я радий вас, як завжди, бачити.
Спасибі, Андрій. Я...
Приїжджайте ще.
Спасибі. Е, Андрій дуже скромна людина у нас. Він каже, що він е, цим телефоном селфі вміє користуватися набагато гірше, ніж зброєю, безпілотниками, броньованою технікою. Але по кількості знищеної русні я можу сказати, що Андрій у нас е, разом з сто тридцять першим один із справжніх рекордсменів. Це є гордість е, братів по зброї, це є гордість нашої команди і це є гордість Збройних сил України. І в звільненні Херсона, і в звільненні Снігурівки, і в звільненні Півдня. А зараз вже і, ну, ми поки що не розкажемо, але ви про це точно дізнаєтесь і побачите.
Побачите, побачите.
Це унікальна роль. І я дуже щасливий сьогодні е, мати велику честь спілкуватися.